Чергова халатність комунальників. На Дніпропетровщині дитина впала у каналізаційний колодязь, не закритий люком та присипаний снігом. Бабуся кинулася слідом за онуком та загинула. А дитина просиділа там шість годин, доки матір нарешті не відшукала хлопчика, змерзлого та переляканого. Комунальники не визнають своєї провини, а міліція проводить слідство.
І знову відкритий каналізаційний сток. Трагедія сталася тридцятого листопада у селищі Петропавлівка. Тут пішов перший сильний сніг, і шестирічний Єгор попросився на вулицю гуляти. З дитиною пішла шістдесятиоднорічна бабуся. За півтори години матір почала непокоїти, що вони досі не повернулися. Пошуки нічого не давали, люк, який просто біля їхнього дому, жінка навіть не бачила, хоча проходила повз нього того вечора більше десяти разів. І лише вночі, коли бабусю з дитиною шукали уже всі знайомі та сусіди, жінка зазирнула у нього.
Я заглянула в этот люк, у меня был маленький такой фонарик, я увидела своего ребенка, и он закричал: «Мама, я здесь, мама, я живой». И потом я увидела, что он на моей маме. Мама была лицом вниз.
Діставати Єгора допомагав сусід-міліціонер. Він каже, хлопчик був з ніг до голови мокрий.
Ребенок не разговаривал, он был шокирован больше всего.
Як з'ясувалося пізніше, жінка померла майже одразу. Попередньо вона знаходилася у стані алкогольного сп'яніння.
Було встановлено, що дана гром- е, смерть даної громадянки наступила від е, механічної асфіксії, тобто утоплення в воді.
Втім, як пояснив пізніше хлопчик матері, все сталося, тому що колектор був відкритий та присипаний снігом.
Ему хотелось поб- побегать по снегу. И получается, он провалился в люк, а она прыгнула за ним. То есть вот так. Я думаю, что только так было. И мне так ребенок один раз вот рассказал, а после того я ничего не спрашиваю, потому что он э, начинает плакать.
Хлопчик із загальним переохолодженням був доставлений у районну лікарню. Він дуже наляканий, боїться темряви та постійно просить матір не залишати його самого. Фізично, кажуть лікарі, він майже здоровий.
Слава богу, ребеночек это все дело перенес. Сейчас он находится в детском отделении. Явных отклонений в состоянии его здоровья нет. То есть э, сделано назначение. В данном э, случае он принимает э, препараты. Можно сказать, что он и в рубашке родился, понимаете. Поэтому в этой ситуации, скажем так, ему очень-очень повезло.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за службову недбалість. Кажуть, підозрюють посадових осіб та працівників товариства з обмеженою відповідальністю «Комунальщик дві тисячі одинадцять», які за декілька днів до інциденту проводили там ремонт і не закрили колодязь. Втім, офіційно про підозру їм ще не повідомлено. Між тим керівник підприємства відхрещується, каже, ці роботи за старим тендером виконувала зовсім інша компанія «Альфа» з міста Орджонікідзе.
Метра восемьсот сорок три метра э, водопроводных сетей. Обеспечением детского садика и улицы Куйбышева. То есть они не закрыли и не оградили ничего. Я, я не утверждаю, что они не закрыли. Я, я не знаю, что там это, но вот на момент, когда мы приехали в понедельник, э, колодец был открыт.
Контактний телефон підприємства «Альфа» не відповідає. Так само не відповідають і за номером директора.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Правоохоронці ще проводять слідство, обіцяють розібратися, працівники якого ж саме товариства з обмеженою відповідальністю забули закрити колодязь. За службове недбальство, що спричинило тяжкі наслідки, винуватцю загрожує до п'яти років позбавлення волі. Галина Зубко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.